Пам'ять – це те, що формує наше суспільство. І е, для початку е, нам потрібно сформувати цю стратегію пам'яті, про що і постійно говорила Ірина Цибух, яка є, власне, ініціатором цієї акції. Ну, це просто те, що нас буде потім формувати. Це для майбутніх поколінь.
Хочемо сьогодні привітати всіх наших рідних, близьких, друзів, знайомих, які лежать тут. І, напевно, дивляться на нас з неба. І почнемо ми з пісні, бо, як казала Іринка, що пісня тамує наш сум.
Ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.